Всім добрий день. Моїм фазаняткам вже два тижні. От, бачите, ми їм щойно поміняли пільонку. Міняти треба дуже-дуже акуратно, бо вони дуже-дуже полохливі. Вже вони зараз починають літати, вже вони навчилися літати, дуже вертляві і можуть повтікати. У мене от такий от брудер повністю накривається, бачите? От, все накрито і склом або решітка. Корм індичий, так як я казала, от я даю, і вода. Обов'язково я вже їх пропоїла. Я завжди пропоюю їх, в принципі, так як і курчат. Перший, е, перших два дні солодка вода. Далі, наступних днів п'ять я даю антибіотик широкого спектру дії. І до корму додаю кокцидіостатик. Десь до місяця. Зараз в брудері було двадцять шість двадцять сім градусів. Їм, як ви бачите, якщо ви добре приглянете, ну завжди по птиці видно, жарко їй чи холодно. Е, їй жарко, тому що вони, бачите, відкриті дзьобики. Я зменшила, вже виключила обігрів. На вулиці тепло. І буду спостерігати. Якщо їм буде захолодно, включу назад обігрів. Коли птиці холодно, вона жметься до кубки і е, пищить. Тобто, ну, крик чути. А коли вони такі вертляві, хороші, бігають, значить їм добре. Ну, цим трошки жарко. Ще тижня два я буду їх тримати в брудері, а потім я переводжу. Бачите, коли різкі рухи, то вони отак от дуже-дуже полохлива птиця. Потім через два тижні я їх переведу в темний брудер, я вам розкажу. Я додивилася, от бачите, в мене трошки одне, якесь трошки калічка є. Я надивилася на німецькому сайті одному, як розводять фазанів німці. Вони їх тримають в темному брудері е, з місяця до двох. Це для того, щоб не було розкльову. Е, фазан птиця дика і дуже хижа. Коли їх отак в такому брудері залишити, вони через місяць починають розкльовувати одне одного. Я пробувала і сірку, і зелену цибулю, все-все-все, що там розказують в інтернеті, не допомагає нічого. Допомагає тільки напівтемрява. Коли вони погано бачать одне одного, світло, на світло, на невелику лампочку, і на світло ми ставимо корм і ставимо воду, щоб вони бачили, і все. А коли вже їм два-два з половиною місяці, коли вони вже повністю дорослі, в пір'ї, я їх просто випускаю в вольєр. Як правило, це серпень-вересень, тоді ще тепло, але ще не ну, якби ще тепло, немає дощів, і вони до жовтня, до листопада вони повністю адаптовуються для життя на вулиці.
Підписуйтесь на мій канал обов'язково, пишіть мені, коментуйте. Я ділюся тільки тим досвідом, в принципі, яким я, ну, якого я набула за роки розведення цієї чудової пташечки. Пташечка дуже хороша, дуже гарна, дуже смачна, вона менше хворіє, ніж курка. Хоча я їх пропоюю, тому що ну, книжка пише завжди пропоювати будь-яку неводоплавну птицю, пернату птицю. Тому я пропоюю і від глистів, і даю від коксидіозу, і один раз даю антибіотик маленьким. Далі наступний раз я вже не даю, бо курчат я пропою трошки по-іншому, я розкажу про курчат в наступному відео.